Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністерка Естонської республіки Кая Каллас відвідали Державний університет «Житомирська політехніка», оглянули розробки студентів та поспілкувалися зі студентською спільнотою. За словами президента, деякі розробки знадобляться як під час війни, так і в мирній Україні.
І дуже важливо те, що я зараз бачив, ми бачили ваші розробки, те, що зміст їх на посилення наших хлопців і дівчат, які на фронті, їм найважче. Але від вашої енергії, мені здається, багато чого залежить. Ви надихаєте, ну, зараз вас почуємо. Але дуже хочеться, щоб ми всі одне одного надихали. Мені здається, це найважливіше, щоб було бажання всім нам жити, боронити, працювати в державі Україна. І мені здається, це найголовніше. Якщо ви своїми діями можете це робити, велика вам вдячність. Я бачив різні розробки. Ну, круто. Дай Бог, щоб воно все це допомагало в реальному житті і в переможній вже Україні.
Кая Каллас наголосила, що Естонія прагне допомогти відбудувати Україну і буде ділитися власним досвідом, аби майбутнє України було в НАТО та ЄС.
Here to see how you are building Ukraine's future.
Але також мені важливо тут побачити, як ви розбудовуєте майбутнє України.
Estonia is a partner for Zhytomyr Oblast to be the ones helping you reconstruct.
Естонія є партнером Житомирської області, щоб ми могли допомогти вам відбудуватися.
And I think this is extremely important for us also to see that you see the future of Ukraine that is in Europe, that is in NATO, and we try to help you as much as possible with our experience, but also with everything we have.
І я вважаю надзвичайно важливо, щоб ми також і бачили з вами майбутнє України, яке у НАТО, у Європі, і ми намагатимемось допомогти якомога більше нашим досвідом, а також усім, що в нас є.
We are a small country compared to Ukraine.
Ми невеличка країна порівнянні з Україною, лише 1,3 мільйони населення, але ми вже 1% ВВП дали Україні, щоб допомогти вам через те, що у нас є спільна історія, і я вважаю, що жодна країна не має переживати щось, що зараз переживаєте ви.
It's only 1.3 million people, but we have given already 1% of our GDP to Ukraine to help you because we share a common history, and I think no country should relive something like you are living through. Thank you.
Також Володимир Зеленський і Кая Каллас поспілкувалися зі студентами. Відповідаючи на запитання, які їх цікавлять, глава держави наголосив, що освіта в останні роки зіткнулася з низкою викликів. Ковід та війна переформатували освітній простір України. Водночас президент підкреслив, що онлайн-навчання – це вимушений крок в умовах воєнного стану, адже діти мають ходити до школи та мати можливість спілкуватися між собою та учителями.
Освіта, мені здається, важливий простір, соціальний простір, важливо спілкуватись, разом щось вигадувати і любити одне одного. Це також дуже важливо, тому що з народженням ідей народжується держава, а всі ідеї, я вважаю, народжуються завжди в спілкуванні, в діалозі, в випробуваннях. Тобто люди повинні мати контакт між собою. Тому онлайн-освіта почалась з ковіду. І я бачу, у нас були дійсно круті цифрові прогреси в нашій державі.
Доброго дня.
По-перше, я хочу подякувати нашим гостям за такий візит в наш чудовий навчальний заклад. Я студент третього курсу, навчаюсь на спеціальності автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. На навчання я приїхав з Бахмутського району. Зараз я дуже задоволений, що в мене є така можливість навчатись в цьому місці. І я б хотів задати питання президенту про мрії. Бо мрії – це саме те, що дозволяє людям долати життєві труднощі.
Мрії у нас абсолютно звичайні, але вони прагматичні для України. І виявилось для усього світу. Мрія перемогти. Мрія відбудувати нашу державу. От ви з Бахмутського району, ви сказали, і ви знаєте, що там запеклі бої зараз ведуться. І я не знаю, як ви, ну я б хотів би відбудовувати Бахмут. Я б хотів би, щоб ми повернулися на всі наші території, які зараз стоять на цьому складному шляху виборювання кожного клаптика нашої землі. Відбудувати, пишатись нашою державою. Моя мрія, щоб Україна зайняла своє місце, гідне місце в інфраструктурі безпеки світу, Європи, де б рахувалась наша думка.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.